Сьогодні будемо робити сімейний огляд зовсім не сімейного автомобіля. Ззаді мене знаходиться B M W троєчка купе з трьохлітровим бензиновим двигуном. Автомобіль не зовсім новий, але дарує емоції просто сумасшедші. Не кожна, не кожен, верніше, новий автомобіль подарує вам таких емоцій, як вона дарує. Давайте ми заглянемо в салончик. До речі, автомобіль продається за досить хорошими цінами. Ми знаходимося у Львові, вулиця Василя Стуса, чотири. Заїжджайте, у нас багато хороших автомобілів за досить доступними цінами. Підписуйтесь, слідкуйте за, не за моїми руками, а за нашим каналом. Я думаю, надальше буде дуже, дуже цікаво. Всім добра!